Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 746. Знайдіть довжину дуги, яку описує годинна стрілка завдовжки 6 см за одну годину. Починаємо. Скорочену умову тут записувати не обов'язково, бо тут умова і так коротенька. Давайте одразу запишемо розв'язання. Читаємо ще раз умову. Годинна стрілка завдовжки 6 см. Отже, наша годинна стрілка – це радіус кола, якого вона описує. Отже, знайдемо довжину кола, якщо відомо, що радіус 6 см. Довжина кола дорівнює 2πr. Отже, якщо радіус 6 см, тоді довжина кола дорівнює 2 помножити на π і помножити на 6. І дорівнює 12π сантиметрів. Я поки не хочу підставляти замість π 3,14. Я не хочу працювати з десятковими дробами. Поки. Давайте поки попрацюємо от з такою величиною. Довжина кола 12π сантиметрів. Далі умова. Довжина дуги, яку описує годинна стрілка за одну годину. Давайте подивимось на годинник. Годинна стрілка за одну годину проходить 1/12 частину всього кола, тому що годинна стрілка описує повне коло за 12 годин. Отже, за одну годину годинна стрілка опише 1/12 частину кола. Тому я пишу, що довжина дуги, яку описує годинна стрілка за одну годину, дорівнює 1/12 частину довжини всього кола. Отже, довжина дуги буде дорівнювати 1/12 помножити на 12π.
Ми шукаємо дріб від числа, так, 1/12 частину від 12π. А щоб помножити 12π на дріб, треба 12π помножити на чисельник дробу. І ми тепер отримали отакий дріб в чисельнику 12π, в знаменнику 12. Цей дріб треба скоротити на 12. Отже, довжина дуги дорівнює π сантиметрів. А це наближено дорівнює 3,14 сантиметрів. Отже, відповідь 3,14 сантиметрів. Номер 747. Знайдіть довжину дуги, яку описує хвилинна стрілка завдовжки 24 см за 40 хвилин. Добре, починаємо. І першим кроком давайте подумаємо. Дивіться, у нас стрілка 24 см, така велика стрілка. І за годину вона описує повне коло. І я пропоную знайти зараз довжину цього кола. Запишемо формулу L дорівнює 2πr. І тепер треба підставити значення. Так як R дорівнює 24 см, L буде дорівнювати 2 помножити на π і помножити на 24. Отже, довжина кола 48 π сантиметрів. Я поки не хочу підставляти замість π 3,14, бо не хочу працювати з десятковими дробами. Я залишаю поки так, як є. Це ми знайшли довжину всього кола, яке опише хвилинна стрілка за 60 хвилин. А нам треба знайти довжину дуги, яку опише стрілка за 40 хвилин. Хвилинна стрілка за 40 хвилин. Вона пройде 40 шістдесятих, так? 40 хвилин із 60. І цей дріб треба скоротити на 20, в чисельнику буде 2, в знаменнику 3. І ми дізналися, що 2 третіх от таку частину всього кола опише хвилинна стрілка за 40 хвилин. Тобто отаку частину кола пройде стрілка за 40 хвилин. І тепер ми вже знайдемо довжину дуги.
Це буде 2 третіх від всього кола. 2 третіх від 48 пі. Як знайти дріб від числа? Дріб від числа знаходиться множення. Треба 2 третіх помножити на 48 пі. І щоб число помножити на дріб, треба це число 48 пі помножити на чисельник дробу. І тепер у мене в чисельнику 2 помножити на 48 пі в знаменнику 3. Я можу скоротити цей дріб, поділити 48 і 3 на 3. В чисельнику тепер 16, в знаменнику 1. Тобто знаменника у мене вже нема. І тепер 2 помножити на 16 буде 32. І я пишу, що довжина дуги 32 пі сантиметрів. І тільки тепер я підставлю замість пі 3,14 і буду вже працювати з десятковими дробами. Пишу. Наближено дорівнює, тому що число пі – це ж наближене значення. 32 помножити на 3,14. І виконую множення в стовпчик. Множимо, не звертаючи уваги на коми, а потім треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Зробили два кроки справа наліво і отримали вже відповідь. Довжина дуги дорівнює 100,48 сантиметрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!